У цей складний час кожен добрий вчинок стає особливо цінним. Філія Вільногірський гірничо-металургійний комбінат вкотре демонструє свою турботу, реалізуючи важливі проєкти. Голова правління об'єднаної гірничо-хімічної компанії Єгор Перелигін активно підтримує задуми, спрямовані на допомогу тваринам. Завдяки його піклуванню притулки отримають суттєву допомогу. Спеціалісти ремонтно-монтажного управління виконують масштабний обсяг робіт у місцевому притулку для котиків, де мешкають майже сорок пухнастиків. Наразі облаштовано затишну та безпечну зону для вигулу, простір, де котики можуть вільно рухатися та відчувати себе захищеними. Збудована зона з надійних та міцних матеріалів. Дах із шиферу практичний та довговічний. Цей майданчик огородили парканом з рабиці. Зварювальники Р М У виготовили нові хвіртки. Також було зроблено відливи, щоб уникнути підтоплення. Окрему увагу приділили обігріву. Фахівці ремонтно-монтажного управління обклали цеглою пічку-буржуйку, яка стала джерелом тепла. Крім того, збудували дров'яник. Для комфорту на територію притулку було завезено пісок та гумове покриття. Волонтери притулку навіть не очікували, що підтримка може бути настільки потужною.
За всю історію існування нашого притулку, починаючи з дві тисячі сьомого року, ми не отримували ще такої масштабної допомоги. Зворушливим і значущим для нас був візит директора Вільногірського Г М К Станіслава Чеботарьова. Він особисто ознакомився з нашими проблемами та одразу розпочав їх вирішувати. Завдяки зусиллям працівників комбінату тепер у наших котиків є зона для вигулу, якої так бракувало. Ви навіть не уявляєте, як радіють наші пухнастики. Крім цього, ще були виконані деякі інші будівельні роботи. Ми щиро вдячні працівникам комбінату та особисто директору, керівникам за чуйність та небайдужість. Щиро дякуємо. Пухнастий батальйон.
Як бачимо, зроблено чимало. Але роботи у притулку тривають, і попереду ще багато важливих завдань. Адже турбота про тварин – це постійний процес.